Шановне панство, привіт, мої вітаннячка, миру добра вам, друзяки. Ну що, в нас знову відео цих новорічних, давайте так називаємо це, новорічного розіграша. <clears throat> Тут більше крутка з умом, хоча в людини, дивіться, 110 тисяч золота, написав, що випало непогано. Я думаю, вас також зацікавить, я також це відео не дивився, тому будемо разом ці всі емоції перемелювати. І що хочу сказати, дякую вам за все, друзяки. Ви все правильно робите, коментарі пишете, ставите вподобаєчки, підписуйтесь, це дуже приємно. Ну що, будемо починати, поїхали. Це прислав підписник і дивимось на його прокрути. Відео таке довольно таке не коротке, написав і кулі, і танки дропались, тому будемо дивитись на цей дроп. Да? Тут що цікаву тему придумали. Якщо щось випадає, відразу додається золото у нас в касі. Так, ну саме частіше падають контейнери на дев'ятку. На основі також в мене зовсім небагато залишилось. Але там, бачите, містиків дуже великий процент, та ще й один, не знаю. Ще подумаю, чи варто добивати на золото. Ще є можливість, там, якщо попродаю сертифікати, пообмінюю десь тисяч на 30. Ну, не знаю, вже там, можна сказати, практично невигідно, просто тупо злити, тому що думаю. Так, ну а тут поки що бачимо, тема продовжити. Дивіться, напевно, який четвертий чи п'ятий прокрут, і вже дропається снігова куля. Не знаю, в нього багатенько танків, ну чи була ця машина, навіть не знаю. Ну, в будь-якому случаї, за люблі хоч преми, хоч не преми, дається тобі золото. І тут практично він повернувся до того, що починав, було 110 і подивіться, фармяться всякі бустера, вільний фармиться, ну таке собі діло. Тобто його, в принципі, якщо у вас небагато золота, можна крутнути. Ну, останні прокрути там просто страшенні. Да, 5000 йому повернулося. Страшно дорогі, тому, ну, навіть не знаю. Напевно, нікому б не радив. Якщо там десь до 10, до 10, до 15 випаде головна нагорода, друзі, то й зупиняйтеся, бо там кулю отримав. Просто пролетите. Ну, 500 золота. 500 золота і збери всі. Так, ну, збери всі відкручені. Зрозуміло, мегаконт виявився, скажімо так, не дуже та щасливий.
Дивимось. Опа. Ну, бачите, і тут кульки. Ну, йому частіше і раніше почали дропатись кулі. Я в себе, напевно, десь після 20-го почав їх отримати. Так, КПЗ 07 Mirage. Ну, такий довольно непоганий апарат. СТшка, цікавий такий у нього коробок, скажімо так, да. І друга куля підряд, друзі. Отак, таке буває. Дуже дорого вони зробили, аби от крайні крути вже йшли по 5000, було б супер. О, а тут взагалі окуп, друзяки, дивіться. Об'єкт випав <laughs> 118. І бачите, ну, Гурвер топчеться на місці і фармить різні ресурси. Ну тут кому як, щастить, не щастить, не знаю. На твінку я крутнув небагато, мені не пощастило, та снова мене порадувало дійсно. Цікаво вийшло, прикольно. Ну, головна нагорода дуже далеко її заховали. За великі то ресурси. 500 золота і збери всі. Давай. Да. Мегаконт. Ну, не порадував, скажімо так. Не обрадував. Ну, так, що ще? Що ж нам буде зараз друге? І знов мегаконт. Ну, його мегаконти щось полюбили. Не відкрив, да? Пролетів. Забув трішки. Ну нічого. Таке буває, і в мене таке траплялось. Відразу вирішив відкрити. Ну, в принципі, правильно. Навіщо його залишати на потім? 750. Ну, це хоча б не мінімалка, збери всі. Чи дасть? Ні, на жаль, не дає. Не дає. Цікавий такий формат розіграшу, ну дорогий. От тут, звісно, вони трішки прогадали. Якби зробили по дешевше, я думаю, людям то більше сподобалось би. Тому що, ну, не в багатьох велика кількість золота. Розумію це, і кожен хоче отримати якийсь подарунок. Ну і тут, дивіться, містик другого рівня один. Ну, дорого виходить. Ага, зараз ще й буде третього рівня. Ну, це непогано. Якщо ще дасть сертифікат. О, і третій рівень, бачите, друзі. Залітає з нам зразу третій рівень. Так, ага, зрозумів. Зараз повернеться, відразу його відкриє. Не знаю, до грандіозного. Скільки йому ще, зараз ми, я думаю, побачимо. Так, що нам дасть третій? Довольно рідко до них важко добиратись. Ну, 1000 золота, друзі, це норм. Мені з третього недавно випало 200 тисяч серебра, а з другого 500. От і розумієте, так?
Пішло кручення. Так, і вищі хижаки. Ну, мені, до речі, сьогодні давали. Сьогодні вони мене порадували. Непогано насипали, підсипали. Так, що далі? Що ти нам ще запропонуєш? Ну, знову містичний другого рівня. Хоча б два. От два штуки б закинув, вже б воно б, знаєте, якось, ну, не так би жаба давила. Ну, просто тупо півтори віддавати за другий рівень. Це зараз, да, навіть 1800. Розумієте, що буде потім. Уже 15, 14 прокрутів зробив. Дивіться, за 14 прокрутів і танки дропались, і, ну, непогано, і пару сніжних куль дістав. Так, що тут маємо? Отут, оце класно. Чарфутюр мені також, до речі, випадав. Сьогодні самий перший на основі дропнувся. Я, звісно, був йому радий, так як це був для мене компенс. І йдемо. Вищі хижаки. Що тут у нас по вищих хижаках? А по вищих хижаках у нас мимо фарм серебра, бустів на вільний там, да, і всякого такого. Так, ну, новітні танки пішли. Мені, до речі, часто вони давали. І якщо не зраджує пам'ять, навіть витягнув Сентінела, якого у мене не було. Практично всі танки є. От його хотілося, в принципі. А із куль, друзі, до речі, в мене одного тільки фараона не вистачає. Представте, всі ці кулі, скільки там всяких танків, одної фари немає. І вона мені все рівно не випала. Ну, нічого. Колись витягнув. Сьомий рівень. Ну, танк такий, на фан, цікавий. До речі, напишіть, хто витягнув головну нагороду. Раніше було б цікаво, що там дало, наскільки залетіли. І якщо у вас будуть цікаві відео, гарне відкриття, можу на канал викласти. Так що можна списатися в грі. Я глава клана Ковен на євросервері. Напишу дані через Telegram, можна буде скинути, побачать люди. Так, їдемо далі. Таки, о, набор бульйонний кричить. Ніяк не успокоїться. Так, новітні танки, ага, зрозуміло. Тут ще треба 6 відкрити, щоб, я так розумію, що буде гарантований танчик. Ясно, їдемо. Їдемо, їдемо. Куди ми приїдемо? Що нам буде далі давати? Та дає нам далі.
Нічого не дає, відкручено поки що. Новітні танки не принесли вдачі. І пішли прокрути вже по 2000, друзі. Уже доволі таки дорого. На 9 рівень. На жаль, мимо каси. Ну, вільний, вільний. Я, до речі, вільним назбирав, ну, на 3 фіолетових. Ну, не так то й багато. Ну, все рівно 80 тисяч вільного на цю, саме тільки на цій рулетки наколбасив. Так, що далі в нас? Дивимось, видивляємось. І, може, куля? Так, є. Я тільки от подумав за кулю, і вона відразу прилетіла. Так, а сьогодні відкривав і думаю, ну все, последня, крайня круточка. Хопа, куля, ну ще кручу. Так, о, Торваген не замітив, чи була вона в нього. Ага, було добре. Компенс. Ну це вже, бачите, от, чим і заманюють. Ти відкрив, хопа, золото вернулось. Думаєш, а ще крутно, а ще крутно. Ну, така заманушенька мане нас, да? Ну, давай вищі хижаки дай вже людині, дивись вже скільки навідкривав. Ну, поки що не дає. Мені сьогодні і щука падала, не пам'ятаю, по-моєму, навіть іще щось дропалось. Знову ще хижаки і мимо. Так, а щось йому відпад зовсім не хоче. А ну давай відпад. Хоча я сьогодні їх відпади мені от звідси дійсно не понравились, такі дуже слабенькі якісь виходять. Таке там золото взагалі не побагато, 200, 100, 500, там чорна скринька і не дає далі нам проходу, да? Так, що? Ага. І тут мимо. Ну ти. Да, вищі хижаки щось не схотіли. Ну давай ще кулю. Дуже б круто отримати головну нагороду раніше, але ж там процент дуже на неї маленький. Так, і тут, до речі, у нас збираються вже талісмани, 12, осталось 3. Якщо випаде, гарантовано буде звідси ще якась нагорода. Так, що? Що дасиш? О, залишається 2, так? Так, залишається 2. І що буде крутити? Буде. Ще прокручує. Їдемо. Так, що дасиш? Вищі хижаки знову. Ну, ні, ні, на жаль. Так, ну і вже в нас на каналі 81 тисяча.
Да, до речі, так, підхудав трішки аккаунт. Ну, хоча, як хто подивиться, скаже 81, це все рівно дуже круто. І, друзі, випадає танчик навіть не гарантом, а просто, я так розумію, випав, тому що до 15 ще один, якщо зараз відкриє. Ага, лайнап, да? Я зрозумію. Так, якщо ще один випадає, ще отримує гарантом. Так, що тут? Давай. І на вищі хижаки. Пу, я забув, що тут ще можуть і камуфляж випадати на три сімки. До речі, такий цікавий камуфляж обвіс, можна сказати, так? Так, і що? Зупиняється? Чи буде ще відкручувати? Друже, тобі залишилось один прокрут, якщо випаде на новітні танки. Гарантом ще получиш танчик, так що після відео подумай. А, ні, вирішив ще докрутити. Вирішив ще докрутити. Я думав, вже кінець відео. Ні. Все ж таки. Угу. Спроби ще робиться. І пішов мегаконтейнер. І дивіться, друзі! Розкішний сюрприз. Мені, до речі, сьогодні мегаконтів кучу залутав і нічого не випало. Шкода. Т-45 або танк, або золото. І це буде 1500 золота. Норм. Так, і що? Ще є спроба? Є ще спроба. Так, що буде, що буде, що буде? Знову мегаконт. Ну. І мегаконт приносить нам 250. Отут хоча б мінімалку, ну 500 робіть уже, друзі. Так, і дивіться. Плюсанулось золото добре, це, скоріш за все, снігова куля. Так, і це вона є. І це вона, друзі, є. Можливо, це буде перша частина. Так що, скоріш за все, що ще й буде продовження по відкриттю. Так що підлітайте, підписуйтесь. Ну що, на цьому він, напевно, зупиняється. Так, налутав кучу ресурсів. Танки, в основному, я так розумію, всі компенс вийшли. Ну, відос вийшов бомбезний. А, ні, от був танчик, якого не було. Так що вподобайки, друзі, я думаю, для вас це буде зовсім не важко, для мене буде приємно. Напишіть обов'язково комент і підпишіться на канал. Бажаю вам всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, друзі, всім па-па.